Середа, 24 грудня. Вічна тема. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, які провістили для вас благодать. Вони досліджували, на що або на який час у них вказував Дух Христа, наперед провіщаючи Христові страждання і славу, яка настане після цього. Їм було відкрито, що не для них самих, а й для нас служило те, що нині сповіщено вам через благовісників Духом Святим, посланим з неба, що бажають побачити ангели. 1 Петра, перший розділ з 10 по 12 вірші. У цьому житті ми можемо лише частково зрозуміти чудовий план спасіння. Своїм обмеженим людським розумом ми намагаємося збагнути ганьбу і славу, життя і смерть, справедливість і милість, які зустрілися на хресті, але як би ми не напружували свої розумові сили, не зможемо до кінця зрозуміти значення того, що відбулося на Голгофі. Ми маємо лише слабке уявлення про довжину і ширину, глибину і висоту любові Спасителя. План спасіння не буде повністю збагненний навіть тоді, коли викуплені зустрінуться віч-на-віч із Богом і пізнають Його, як і вони пізнані. Але впродовж усієї вічності допитливому розумові постійно відкриватимуться нові істини. Хоч не буде вже горя, страждання і спокус, адже причина їх виникнення усунена, Божий народ завжди пам'ятатиме, яка ціна була заплачена за його спасіння. Таємниця Христа пояснює всі інші таємниці. У світлі, що сяє з Голгофи, властивості Бога, які викликали в нас страх і тремтіння, постануть у всій своїй красі та привабливості. Милість, ніжність і батьківська любов поєднуються зі святістю, справедливістю і силою. Споглядаючи велич його престолу, високого і піднесеного, ми бачимо його доброту і милосердя, і, як ніколи раніше, починаємо розуміти значення цих сповнених любові слів «Отче наш». Усі побачать, що безмежний у своїй мудрості не міг запропонувати іншого плану спасіння, крім жертви свого сина. Нагородою за цю жертву буде радість землі, заселеної святими, щасливими і безсмертними істотами.
Результат боротьби Спасителя із силами темряви – це радість викуплених, яка вічно виявлятиме себе в прославленні Бога. Ціна кожної душі настільки велика, що Отець задоволений платою, внесеною за неї. Сам Христос із задоволенням споглядатиме плоди своєї великої жертви. Протягом вічності сонми викуплених прославлятимуть Господа.